Приїхав суперсоняшник Рекольд. Мені саме він дуже подобається, тобто він стійкий до Гранстару 50 грам, він стійкий до заразіхи. В нього є така особливість, як толерантність, тобто в нього стійкість 6 разів заразіхи. І якщо він попадає на такий дуже агресивний фон, я бачив, як він там вражується вовчком, але він дає врожай навіть на самому агресивному фоні. До речі, я вважаю, що не треба перескакувати п'ятирасові, потім сімирасові гібриди. Треба поступово збільшувати захист від цього паразита, як вовчок. Того Рекольд, якщо на полях і є заразіха, є вовчок, але дуже мало, це саме ваш гібрид. Якщо у вас вже дуже жесть і поле геть заражено, там буде гібрид Альдазор, якого вже є стійкість до 7 раз вовчку. Що касається, зараз ми обсуждаємо гібрид Рекольд. Рекольд дуже класний гібрид. Зараз ось його фракції. Тобто тільки-тільки прийшов до нас перша партія цього гібриду. Дивимося, яке насіння. Насіння виповнене. Фракції у нас 3,8, 4 і 3,4. Скажімо так, вершки або слівки. Найкраще насіння, сама класна екстра. Тобто вона вже в наявності і зараз будуть дороблена ще дві партії. От ця партія вже прийшла під заказ до нашого клієнта, який вже чекав більш місяця. От, воно вже зовсім ушло. Я залишив три мішка для того, щоб зробити тут наші відео і експерименти. То пропоную вам дуже не вагатися і робити заказ на соняшник. До речі, ціна його доволі адекватна. Якщо брати бренди, то вдвічі, як мінімум, менше. По ціні, можливо, ви вже будете обговорюватися. Ціна на сьогоднішній день прайсова десь в межах 3200. Це що стосується екстри. Пропоную цей гібрид, якщо не на всіх площадях, то що я сам такий, тільки коли сам перевірю, тоді вже вірю. Тобто пропоную його у себе випробувати. І ви будете дуже здивовані і в класному, в такому позитивному сенсі, бо будете бачити цей гібрид. До речі, ще треба сказати, що я б завжди людям давав би таку рекомендацію сіяти українські гарні гібриди. Тобто будьте патріотично настроєні, допомагайте розвитку своєї селекції, своєму бізнесу. І крім того, це насіння дасть по врожаю не гірше. Особливо в умовах 23-го року ми будемо всі змушені трішки економити. І саме це насіння, я думаю, вас здивує. Дуже позитивно, гарно здивує в 2023 році. Єдине, так як ми спілкувалися з нашими партнерами, то не треба його сіяти дуже рано. Ну, я зовсім не люблю, коли соняшник сіється в холодну непрогріту землю. Там у нас буде питання з болячками, може бути. На любому соняшнику, не тільки на цьому соняшнику. До речі, ця партія, що прийшла, вона вже ушла до наших партнерів, які більш місяця чекали її. І побачивши, то вони ще дозаказали, ще зробили дозаказ. Тому спішіть, заказуйте, купуйте. Це гарне насіння. Всім благ, миру нам, здоров'я вам та вашому полю.